Наше місто поступово набуває сучасного вигляду. Тепер повністю оновлений фасад академічного театру драми та музкомедії імені Тараса Шевченка особливо гармонійно виглядає в архітектурному ансамблі проспекту Карла Маркса поряд з артмайданом та театральною площею. Реконструкцію однієї з центральних вулиць міста здійснено за безпосередньої підтримки на той час голови Дніпропетровської облдержадміністрації нині віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Майже 19 мільйонів гривень... Було спрямовано на капітальний ремонт театру. Як ніколи до цього часу, оновлена матеріально-технічна база допоможе на значно вищому, більш сучасному рівні нести мистецтво глядачам. Академічний театр це не тільки статус, це огромне фінансове обіцятельство, яке на себе взяли Олександр Юрьевич Вілку, будучи на посту губернатора Дніпропетровської області. Тобто були підписані гарантійні письма перед міністерством культури о тому, що при получении нашим театром статуса академический все финансовые обязательства будут выполнены. И они на сегодняшний день выполнены в полном объеме. То есть мы не ждали какое-то время, когда будут приняты новые бюджеты или будут деньги добавлены. Все было сделано почти сразу. И работники нашего предприятия. Сразу ощутили на себе это и повышение заработной платы. Когда театр получил звание академического, в том состоянии, в котором он был на то время, он находиться не мог. Поэтому в городе было принято такое решение отремонтировать театр капитально. Вот как для зрителя театр начинается с вешалки, для актера театр начинается с его гримировочной комнаты. Вот с этого и начал. Капитально были отремонтированы все гримировочные комнаты, капитально отремонтирована сценическая площадка. Все подсобные помещения, все цеха, все было сделано, можно сказать, с нуля для зрителя, начиная с театрального фойе, заканчивая зрительным залом. Завдяки суттєвій підтримці та уважному ставленню до розвитку культури і мистецтва міської влади театр на сьогодні має нову звукову та світлову апаратуру. Крім цього, нагадаємо, повністю було оновлено внутрішні комунікації, системи вентиляції, опалення, водопостачання тощо. Це за словами Назара Чірки відкрило величезний потенціал для самої трупи театру. Всі люди творчі, і для них потрібно було створити таку атмосферу, щоб це творчество розвивалося. От ця атмосфера була. как бы и создано. За это я очень благодарен и вся труппа театра тоже. Для творческого коллектива городом был сделан очень серьезный шаг. Были выделены средства для приобретения светодиодной сетки. То есть мы ее уже купили, она у нас уже есть. И опять-таки открывает огромные возможности и для творчества. И мы сейчас делаем новогоднюю сказку полностью на светодиодной сетке. То есть это будет такое как бы новогоднее шоу, это будет даже не спектакль, а такое шоу-спектакль с самыми новыми спецэффектами, передовыми такими технологиями. Это очень... Важно, и режиссерская группа, которая этим занимается, для них это немножко ново, но мы это уже осваиваем, и я думаю, что маленькие зрители и их родители будут очень довольны тем, что у нас получится. Мы недавно приехали с гастролей с Кировоградского областного театра, и В порівнянні наші технічні це ха посмотрели. То у нас, звісно ж, на порядок вище звукове обладнання, світової і все то комп'ютерне безпечення, яке нужно для того, щоб це використовувати. у нинішньому театральному сезоні. Очікується суттєве оновлення репертуару. Вистави ставитимуться вже із застосуванням нових технічних можливостей. А відтак обіцяють виправдати сподівання найвибагливішого глядача.